Ну що ж, друзі, ми купили цей набір, той, що вже весь в інтернеті, про нього вже всі розказують, із диско-равликами. Давайте розпакуємо, подивимося. Тут у нас попадається в наборі дуже багато всього. По-перше, це чотири види цукерок з різними смаками, там по три цукерочки кожного виду. Перший вид це у нас буде клубничка, далі яблуко, манго і грушка. Так, дуже смачні. Наступне ми витягуємо, там у нас цілий уже цілий пакетик. І ще у нас дві цукерочки, грушка, яблучко, такі запаковані вони. І є у нас лист із завданнями. Ми вже зітерли, почитали і зробили їх. Ну, прикольна штука. І що ж, давайте подивимося на самого ж равлика. Ось такі у нас равлики можуть попастися. Вони повинні бути золотистими, бо це диско-равлики новорічні. Який нам із них попався? Нам із них попався равлик Глітер. Це равлик з таким дискоболом. Да, дивіться, прикольно виглядає, окуляри в нього, дискобол. Він золотистий повністю, переблискує. І його можна зробити як брелочок, там є такий пиптик. Давайте почитаємо про самого равлика. Глітер. Глітер – це король фрістайлу. Коли він на танцполі, навіть зірки на небі починають мерехтіти в такт. Ну що ж, прикольний. Набір нам сподобався. І всього двісті сорок гривень ми його знайшли в магазині Єва, бо більш ніде не було.